Ще один незвичний пам'ятник з'явився в Куликові, що на Жовківщині. Майже рік тому члени політичної партії «УДАР» встановили ганебний пам'ятний знак викрадачам каналізаційних люків. Цього ж разу в особливий спосіб відзначили бездіяльність керівництва житлово-комунального господарства.
Це пам'ятник чисто символічний, такий самий, як пам'ятник викрадачам люків. Після того, як ми його поставили, в Куликові перестали красти люки. І ми хочемо надихнути так само наше комунальне підприємство до більш виконувати свою роботу, більш, як би сказати, якісно.
Ударівці власноруч показали приклад комунальникам. У місцевому парку облаштували відпочинкову зону. Мешканці селища підтримували активістів не лише на словах.
Незважаючи, що у нас в країні сталася така тяжка ситуація, але молодь все ж таки все робить щось краще. Ну, я зараз сам до них долучуся, передягнуся і поможу їм.
Тут невеличкий такий парк, люди прийдуть, віддихнуть собі.
Дітям бідним нема де ні кататися, ні погуляти батькам з дітьми. То дуже добре, що вони таким займалися. То треба було скорше.
Зараз краще, бо перед тим було скучно, тут ну ходиш просто собі так. А зараз качалі є, тут щось будуть робити цікаве.
Увечері ж цей майданчик перетворюватиметься на кінотеатр під відкритим небом.
Молодь не має де подітися, навіть ті самі мами з дітьми не мають де погуляти, бо Куликові катастрофічно не вистачає ні дитячих майданчиків, ні де проводити вільний час. Тобто, щоб молодь вже десь мала якісь скупчення, ми зробимо декілька, пере... будемо постійно транслювати якісь фільми на вихідних.
А для наймолодших мешканців Куликова ударівці планують незабаром облаштувати дитячий майданчик.